А ми їдемо, і по нас міномет лупить. Ми щось не поняли, ми так висікли чи що тут. Нормально. Ну, розвідники почали з постволок там, воно по деревах воно розсікає. Почекали, поки морпехи підійдуть. Підійшли морпехи, тоді вже своїх хлопців вивів.
А як так сталося, що ви разом зі своїми розвідниками ходите на бойові виходи?
Ну, це буває так. От тоді була ситуація, їхала машина, підбили, тоді її еф пі вішка влупила, і все, машина не заводиться. Ну, тож, відповідно, по радійці доповідь там. Ну, кажу, зараз будемо. Розвідники приїхали там одною машиною. Але ж теж, думаю, зараз там еф пі вішки літають, треба хтось, щоб з помпою хоч виїхав. Я беру, у мене ж квадрик стояв під боком, я на того квадрика сів, типу, як за шофера, типу, розвідника взаді з помпою посадив. Е, другий розвідник спереду. Та й поїхали туди. Вони там, ну, я перший, відповідно, їхав на квадрику, ну, щоб моніторити, якби. Е, заїхали біля горящої машини, побачили своїх на розворот, типу, машина так само на розворот, е, за машиною стали, квадрика під кущі, типу, він з помпою зразу прикриття, поки евак проходить, загрузилися, машина уїхала і ми за нею, типу.
Ну, це не так часто побачиш, коли командир цілого батальйону ходить, ходить на бойові виходи.
Буває таке, що треба деколи. Ну, так само в Покровську у мене їхали хлопці на задачу, були, оце ж не в той поворот повернули, вони були, проїхали вночі. Майже на виїзд з Покровська виїхали, їх там влупила еф пі ві, два тяжких, ну, один тяжкий, триста, другий такий середньої тяжкості був. Одному той, що тяжкий, там стопу відірвало, руку повністю покалічило, стікав кров'ю, а другому скальпель зняло і дирка в шиї була. А той, що їхав ще один третій з ними, то, ну, там царапини, стекло таке, то просили терміновий евак, е, бо, ну, щоб не тягнути вже час, до свого водія кажу, давай поїхали, типу, сіли в машину. В принципі, ми поняли, де вони, по радійці там туди-сюди. Він виходить, та бляха, не їдьте, тут вже знову півішки літають, а там нема де сховатися, там якийсь типу, завод, вікна такі десь, не знаю, три на метр, на два, там, не знаю, такі без стекол, без нічого, нема де сховатися. Та вже кажу, бляха, минута їзди, кажу, <laughs> вже залетіли, там розвернулися, пікап саме, борт скинули, там загрузили, що весь Покровськ. <laughs> На блокпосту навіть не ставали, там аварійку включили, машини ззаді їдуть, там люди там крові в пікапі. Ну, зразу на стабпункт, бо навіть не було часу, ну, десь на точку еваку їхати, зразу на стабпункт завезли, вигрузили. Ну і живі, турнікети не кинули.
Ну, тобто можна сказати, що ви от прям чистим текстом ви бойовий комбат.
Ну, виходить, що так.
Багато зараз останнім часом ваш бат передавали з рук в руки, від бригади в бригади. Скажіть, будь ласка, чи взагалі зручно це переміщати позиції, переміщати хлопців? Що це таке, коли ти приданий підрозділ постійно? Чи, в принципі, це нормальна тема на війні?
Ну, тоді просто треба було підсилювати той напрямок, там фронт сипався дуже сильно, там ще й новостворена бригада була, та вона вже сипалася там, то треба було підсилювати. Там не тільки мене, там і ще штурмові підрозділи, батальйони прикомандировували. Ну, в принципі, задачі ми виконували нормально.
Що з одної, що в іншу переходили, то були задоволені нами. Оборону нормально, якби виставляли там і позиції, і колективку виставляли, і льотчики. Там, в принципі, і знищували непогано, і техніку палили. Там ми перший раз почали знищувати оптоволокно вже, типу, якби батальйон оптоволокні літає. Спочатку, понятно, що взаємодії повходили з сусідами, з комбатами, хто там був, хто там збоку, зліва, права. Льотчики повиставляли, помоніторили цю місцевість, що де заїзди, проходи так само. Ну, все по ходу, якби. Розвідники протопили там, за ручку позаводили, куди там треба на позиції.
Цікава така практика. Я думаю, з чим це пов'язано? Чи це то нехватка людей, чи просто, ну, дійсно, що потрібні кваліфіковані кадри на допомогу там, тим же самим новоствореним бригадам, що вже у нас такі тигри-леви, що можуть повести за собою в бій.
Бачите, такий напрямок там був фронту, що ну, вже серйозний, там і техніка, і мотоцикли постійно, треба було підсилювати, допомагати. Ну, такий головний напрямок удару, можна сказати, там був. Продавлювали до траси між Покровськом, Мирноградом і Констахою.
Що саме от, не виходить у ворога? Попри те, що вони от кидають сумасшедшу масу людей, ну це взагалі не зрозуміло, як можна так жертвувати людьми.
Ну, вони масовкою беруть, вони просто влітають, закріплюються, де є. Потім і вибити важко, і позиції в оточенні оказуються. Ну, якось так вони масовкою. Там закріпилися, потім знов техніка, там закріпилися, ну і байдуже, що там є ворог.
Скільки в них ще ресурсів тих?
Не знаю. Ну тут вже є люди, вже бачу, неопитні, вони всякі там попадаються, чисто мобілізовані. Є спеціалісти там, але ну, зараз от в основному там то такі мобілізовані.
А спеціалісти ви маєте на увазі, ну, ті, які брали якраз ту частину траси, як вони діють?
На той час була мінометна позиція сто двадцятий. Сталося, що ми там біля них проходили мої розвідники. Там піхоту провожали на позицію, заводили, ну і виходили, і там зупинилися на бліндаж, ну, перепочити, бо вже темніло, щоб заночувати і на ранок вийти потім. Так сталося, що вони голову піднімають, там п'ять чи то шість підарів іде. Типа десь з тилу, з флангу, можна сказати, обійшли вони. Тобто в мене от БРО є, а мені там виходить, аж до мінометки зайшли. Виявили і вступили в бій. Ну, вони тримали два дня цю посадку. Спочатку було п'ять чи то шість їх там. Вони пробували продавити як-не-як. То в лоб спочатку йшли, е, там бій, ну, відбувся, вони відійшли, перегрупувалися, виставили кулеметника з лівого флангу, ну, посадки. Кулеметник подавлював вогнем, двоє чи там троє посередині йшло. Ну і решту, типу, обходило з фланга. Типу. Отак хотіли пробувати подавити. Ну, розвідники почали з постволок там, воно по деревах воно розсікає. Якби і дрони підключили, то опять же ми їх оттягнули, а потім вже в них підсилення було, там, не знаю, до двох відділень, до чотирнадцяти чоловік десь було в них. То на той момент в мене вже хлопці Забрали мінометчиків, евакуювали. Це показали, куди, що там іти, типу. Мінометчики собі вийшли. Розвідники все-таки далі осталися, бо команди їм не було ще відходити, бо я не міг позиції так, ну, втратити. Почекали, поки морпехи підійдуть. Підійшли морпехи, тоді вже своїх хлопців вивів. Але два дня тримали там до двох відділень, не, не давали пройти.
І все одно, попри майстерність ворога, військову майстерність, я маю на увазі, їх змогли відбити, да?
Да.
Розкажіть трохи про себе, де ви народилися, як так сталося, що ви стали військовим? Чи це була якась дитяча там мрія?
Народився село Демидівка, Рівненська область. Як військовим став, я навчався колись у чотирнадцятому році в училищі на другому курсі. Саме почався Майдан, війна. І дуже багато привозили хлопців, з якими я в дитинстві товаришував, скажімо так, бігав по дворах і їх привозили двохсотими. І мене це тоді так змотивувало, що хочу йти служити. На той момент мені не хватало років, мені тоді щось було шістнадцять років. Е, і все-таки я довчився, другий, третій курс довчився. На третьому курсі я вже почав займатися фізо, бо хотів поступити в академію, на офіцера поступити. І все-таки поступив, там десять-дванадцять чоловік на одне місце було. Е, здав нормативи, поступив. Ну і так якось почалася моя служба.
Важко прийшло це також розуміння, що життя людей від вас також залежить, що ваше рішення безпосередньо впливає на їх життя.
Важко усвідомлювати, що деколи є такі задачі, і потім люди, буває, не вертаються з тих задач, тяжко осознавати, деколи буває. Коли ти ставиш їм, тако як з вами говорю, ставиш їм задачі, і буває таке, що вони не повертаються, то да, трошки тяжко осознавати. Від мене залежить їхнє життя, бо треба і по мінних полях ходити, і мінувати щось. Люди набралися багато бойового досвіду, бо вже стільки напрямків поміняли ми. На Покровському напрямку всякі БРО ми вже поміняли. Люди одвоювали вже там. На жаль, не всі повернулися, але люди, ті, що зараз залишилися, вони набули чимало бойового досвіду. І зараз показують непогані результати. Плюс займаємося постійно, стараємося на полігонах займатися, удосконалювати.
Ви постійно тренуєтесь навіть під час бойової роботи. Чому це для вас принципово та важливо?
Люди восприймаються трошки, як би сказати, вони мотивуються від того, що коли з ними ти займаєшся, їх навчаєш, вказуєш їм недоліки. Так само після якихось вправ стаємо, розбираємо ті всі нюанси, хто десь щось неправильно робить, пояснюємо, ну, якось вони мотивуються тоді, коли я до них приїжджаю і навчаю їх.
Що для вас от такий показник бойової зрілості солдата, коли він от повністю готовий виконувати бойові задачі? Ви бачите по ньому, що можна вже його відправляти на Б З.
Ну, само собою, це коли в нього є базова підготовка, він пройшов адаптацію. Я стараюся постійно, якщо в мене піхота займається, це я туди підключаю своїх розвідників. У мене розвідники, вони вже не один штурм відбули, не один вихід. Вони вже знають, мають поняття принаймні, займаються з ними. І коли вони кажуть, що то, то вже можна якби відправити, вони екіпіровані повністю, само собою. На полігоні показують якісь результати, тоді ми вже, ну, бачимо, що його можна там відправити вже на позицію. Кого старшим, кого так на позицію. Тоді ми вже бачимо результат.
Трохи про нашу роботу на Покровському напрямку. Що найскладніше на цьому напрямку? Чим він відрізняється від інших?
Велика тут кількість дронів, F P V діє, оптоволокно постійно, тобто десь заїхати на позицію трошки це вже стає з кожним днем складніше. Раніше як можна було вночі зайти, бо непомітно, зараз ті дрони постійно в тепловізор все видно. І виходить, що вдень легше зайти, бо якби зливаєшся з місцевістю, вже на позицію трошки легше зайти. Само собою, що тебе можуть помітити, але вже трошки лучше, ніж вночі. Особливо оптоволокно, коли їдеш на позицію, воно буває, може десь там в траві стояти, ти собі проїхав, думаєш, все добре, а тут взаді хоп і догнало. Ну, F P V це саме небезпечно. Ми стараємося постійно відправляти в супровід якогось мотоцикла спереду, щоб їхала двойка, водій і другий номер з помповою рушницею, щоб в разі чого техніка буде доганяти, бо, як правило, техніка проїхала, вона доганяє, або перед технікою злітає. Щоб з помповою рушниці можна було вразити. Ну, як-не-як шанси є.
Що б ви сказали хлопцям, які зараз вагаються і думають, чи стати до строю? Що би ви їм порадили? Чи порадили би ви долучатися до вас, до вашого підрозділу?
Потребуємо завжди, звісно, треба нам людей докомплектовуватися або оборонятися, бо людей не вистачає в нас. Тут ми їх і научимо, є люди, які вже досить тривалий час воюють, і підтягувати на той рівень знань, на якому в мене от є зараз люди.
То такого, мені здається, комбата, який витягує своїх власноруч з поранених з Покровська, варто йти. Яка ситуація з С З Ч зараз в батальйоні?
У мене вже мінімалізувалося це. У мене вже якби і люди вже самі вертаються. От і піхота та сама вже, яка і була там в бойових діях, після поранень, яка уходила в С З Ч, ну, вже є, дзвонять, вже вертаються. Ну, багато є таких випадків. У мене навіть один розвідник там після поранення Хто вже хоче вертатися. Там в нього поранення було серйозне, рука не робоча. Каже, я буду одною хуярити, я вертаюся. <laughs> І все.
Нічого собі.
<laughs> Ну, вони мотивовані, їм просто треба було, вони видихлися, їм треба перепочити було. Як, як.
Тобто чиста причина була в цьому, да? От хлопці втомилися.
Да, да. От є такі люди, втомилися, видихнулися, чисто там перепочили е, во всіх планах. І так, і сяк. <laughs> Але вертаються, да, є.
Коли вже буде наша перемога? Чи буде вона і якою вона буде, як ви думаєте?
Вона мусить бути. Мусить. Якою, коли, не знаю, але вона мусить бути.
Занадто багато для цієї перемоги було втрачено життів.
Досить багато, да, досить.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю і за вашу важку роботу. Це була дуже цікава і важлива розмова.
Лучше багато чого не повторяти. <laughs> Аж страшно згадувати деякі моменти.